Скільки заробляють футболісти Шахтаря і Динамо? У пресі вперше прозвучали шалені суми. Новачки УПЛ комплектують склади, а також Карпати, у яких Туран забрав ключового гравця. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України. І у сьогоднішньому випуску ми будемо з вами піднімати питання коштів. Коштів шалених і дуже великих, які заробляють футболісти наших топових команд. Але перед тим, як ми розпочнемо і про все вам розповімо, попросимо виконати одну просту дію – це підписка на канал. Якщо більшість із вас, хто переглядає це відео, підпишеться просто зараз, то ми дуже швидко дійдемо до мети у 40 тисяч. Дякуємо, а тепер поїхали. Розпочинаємо ми з новачків чемпіонату України. Перед дебютним для декого із них сезоном в УПЛ свої склади, власне, комплектують і Епіцентр, і Кудрівка, і Металіст 1925. Отож, харківський клуб напередодні оголосив про підписання одразу п'ятьох новачків, серед яких є і футболісти національної збірної. У майбутньому сезоні футболку Металіста 1925 одягнуть захисник Олександр Мартинюк, хавбек Іван Калюжний, захисник молодіжки Ілля Крупський, оборонець Євген Павлюк та хавбек Денис Антюх. При цьому поки немає інформації щодо тривалості їх контрактів. Водночас клуб буде і позбавлятися зайвих, так, зокрема, Андрій Борячук найбільш ймовірно продовжить кар'єру у складі Епіцентру. До цієї ж команди найближчим часом має перебратися і захисник Зорі Ігор Кирюханцев. Водночас, за даними татотаке, після виходу до УПЛ Епіцентр вирішив, так би мовити, і скинути зайвих. Не гратимуть в УПЛ наступного сезону фулбек Олександр Жмуйда, півзахисник Микита Полюлях та вінгер Максим Проців. Щодо Кудрівки, то вони збираються посилити склад двома гравцями, які вже мають досвід виступів в елітному дивізіоні. Новачок чемпіонату націлився на екс-хавбека Вереса Євгена Морозка та форварда Оболоні Ростислава Тарануху. Далі поговоримо про Шахтар та Карпати, а також зазирнемо до першої ліги. Отож, Ворскла, яка, так дивно це говорити, але наступний сезон проведе у першій лізі, вже найближчим часом призначить у якості головного тренера Желько Любеновича. За даними Sport.ua, фахівець вже в Україні і протягом наступних 2-3 днів буде оголошено про його призначення. Ну а далі до Шахтаря і Карпат, які влітку будуть сперечатися за Олега Очеретька. Футболіст, який минулий сезон провів в Карпатах на правах оренди, звернув на себе увагу нового тренера гірників Арда Турана. Футболіст, як очікується, пройде збори разом із Шахтарем, а по їх завершенні буде прийматися рішення щодо його майбутнього. Карпати хотіли би продовжити оренду Олега або ж навіть викупити його контракт повноцінно, але місце для маневрів вони отримують лише після того, як свою думку скаже Туран.
Водночас все ж може покинути команду цього літа Георгій Судаков. Інтерес до нього підігріває італійський журналіст Чіро Венерато. За його даними, прихід українця до Неаполя буде залежати від трансферу Замбо Ангісса. При цьому між клубами все ще зберігається контакт, але вони не можуть зійтися на сумі переходу. Наполі, як повідомлялося раніше, пропонує 25 плюс 5, але це не влаштовує Шахтар, який хоче заробити близько 40. Але навіть попри таку велику розбіжність, Наполі все одно готовий працювати над переходом українця, і, схоже, багато новин про це ми будемо чути протягом усього літа. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Ну а на завершення нашого випуску поговоримо, власне, про гроші. Проект «Татотаке» пролив світло на фінансову складову контрактів футболістів усіх клубів чемпіонату України. Звичайно, говорити про всіх учасників нашої еліти ми не будемо, але будемо говорити про три конкретні команди, які у наступному сезоні найбільш ймовірно будуть вести боротьбу за медалі і визначати, власне, хто ж з них кращий. Це Полісся, Шахтар та Динамо. Розпочинаємо ми з одного із найбільш амбітних клубів України – Полісся. За даними джерела, досвідчені українські футболісти там отримують близько 15-20 тисяч доларів на місяць, молоді легіонери близько 3-6 тисяч доларів. Лідером по заробітній платні у Поліссі є вінгер національної збірної Олексій Гуцуляк. Він заробляє близько 1,5 мільйона доларів на рік. Щодо преміальних, то вони варіюються від 10 до 15 тисяч гривень за гру на кожного. У стані чемпіона України теж великими сумами не гребують. Так, молодь у «Динамо» заробляє близько 10-15 тисяч доларів на місяць. Більш досвідчені виконавці мають зарплати на рівні 30-40 тисяч. Дуже високо цінують в команді легенд. До прикладу, Андрій Ярмоленко та Віталій Буяльський. Вони на місяць отримують близько 50 тисяч в американській валюті, тобто це в районі 600 тисяч на рік. Найбільші зарплати мають в команді Микола Шапаренко та Володимир Бражко. На рік вони отримують суму, яка близька до 1 мільйона. Ну і, звичайно, найбільший зарплатний фонд в Україні має Шахтар. Переважна більшість гравців основи гірників отримують на місяць порядка 50 тисяч умовних одиниць, тобто понад півмільйона на рік. Виняток тут складає лише капітан Микола Матвієнко, у якого ця сума приблизно вдвічі більша. Але найбільше Ахметов платить двом зірковим легіонерам. Це Педріньо, якого, зокрема, великим чеком заманили повернутися до України, а також зимовий новачок Кауан Еліас. Обидва заробляють близько 2 мільйонів євро на рік. А зараз попросимо вас написати свою думку у коментарях, чи заслужені такі суми для вище згаданих футболістів.
Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. І якщо ви до цього моменту додивилися, ми вам безмежно вдячні. Наостанок попросимо ще раз про підтримку. Це вподобайка до відео та підписка на канал. Ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.